Довідки, які необхідно долучити до пакету документів для бронювання співробітників. Особливо важливо швидко отримати ці документи і в допомогу нам електронний кабінет. Якщо ви відчували з цим проблему при готуванні пакету документів або, можливо, лише формуєте ці документи, то додивляйтесь відео до кінця, де ви побачите покроковий алгоритм, як це зробити в електронному кабінеті. І крім того, я дам пораду, який саме документ легше і швидше отримати через кабінет платника податків. Отже, перейдемо з вами до електронного кабінету платника податків, а саме до розділу «Ведення звітності». Обираєте поточний рік та місяць, у якому формуєте такі запити. Якщо в нас зараз червень, відповідно я залишаю червень. Натискаємо кнопку «Створити» і маємо обрати ті довідки, ті запити, які нам необхідно. Перш ніж це зробити, звернуся до офіційного роз'яснення від Державної податкової служби від 29 травня 2023 року, в якому йдеться мова про порядок отримання довідок з метою визначення такого суб'єкта господарювання критично важливим для функціонування економіки. І в нас буде йти мова відносно ось цього пункту: відсутність заборгованості із сплати єдиного внеску ЄСВ, що підтверджується довідкою про відсутність заборгованості з платежів, контроль за яким покладено на контролюючі органи, або витягом з інформаційної системи органів ДПС щодо статусу розрахунків платника з бюджету та цільовими фондами, засвідченої керівником підприємства. Тобто в нас тут є вибір, який документ долучити до пакету на бронювання. Кожен з цих документів можна отримати на кабінеті платника податків, попередньо відправивши відповідний запит. Отже, переходимо знову ж таки до кабінету платника податків, і я роблю форматування по формах від меншого до більшого, і переходимо на сторінку 3, і ми маємо ось такі дві форми. G1300306, заява про надання довідки про відсутність заборгованості з платежів, контроль за справлянням яких покладено на контролюючі органи. Натискаємо один раз, далі тиснемо «Створити документ», обираєте Державну податкову службу за місцем реєстрації, саме до цієї податкової буде надсилатися така заява. Нумеруєте документ в межах кількості, яку ви формували, в мене це друга заява, відповідно, я прописую номер 2. Або ви можете тут написати не лише порядковий номер, а вихідний номер відносно кореспонденції на вашому підприємстві. Облікові дані заповнилися автоматично, залишається вказати електронну адресу. Далі важливий момент, як правильно заповнити пункт 3, довідку прошу надати мені відповідно до вимог, оскільки невірне заповнення цього реквізиту призведе до відмови наданні цієї інформації. Отже, я перейду до раніше створеного документу для того, щоб пришвидшити. Ось така заява. І що ми маємо тут? Довідку прошу надати мені відповідно до вимог. Пункт постанови КМУ від 27 січня 2023 року номер 76. Деякі питання реалізації положень Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час. Далі довідку буде подано в моєму випадку Волинської обласної військової адміністрації. Ви ж пишете найменування того органу, куди ви готуєте пакет щодо бронювання ваших співробітників. Форма надання довідки електронна або паперова, тут зрозуміло. Станом на день звернення триває процес оскарження в адміністративному або судовому порядку суми грошового зобов'язання. Тут теж зрозуміло, якщо так, відповідна позначка, якщо ні, теж зазначаєте відповідну позначку. І реквізити керівника або іншої посадової особи, хто буде підписувати дану заяву. Відповідно, документ зберігається, підписується та надсилається до Державної податкової служби. Все це робиться послідовно, підписати та відправити. Далі ви бачите, документ підсвічений зеленим кольором. Це говорить про те, що він успішно опрацьований та на нього є відповідь від Державної податкової служби. Квитанція номер 1 – те, що документ надіслано, і квитанція номер 2 фінальна – це відповідь на дану заяву. Ви бачите, документ надіслано 14.06, отримано Державною податковою службою, відповідь отримана 16.06. Для того, щоб переглянути відповідь, натискаємо на відповідну позначку. І що ми маємо в цій довідці? Вона зареєстрована в податковій службі і зазначається, що станом на таке-то число немає податкового боргу, недоїмки зі сплати єдиного внеску, іншої заборгованості з платежів, у тому числі розстроченої, контроль за справлянням яких покладено на контролюючі органи. Довідка для такого-то органу на підставі пункту постанови Кабінету міністрів і уповноважені особи, хто надали цю довідку, і QR-код, який дозволяє перевірити таку довідку. Її можна завантажити, що краще зробити, тому що в PDF-форматі її зручніше набагато видрукувати із системи електронного кабінету. Далі ми маємо з вами другий документ, колеги.
А саме витяг з інформаційної системи органів ДПС. Я ж, перш ніж перейти до цього витягу, раджу підписатися на YouTube канал No1 KadroLand, щоб першими отримувати ось ці кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, будь ласка, ставте лайк під цим відео. Отже, в електронному кабінеті платника податків, знову ж таки вертаємося до нього, до розділу ведення звітності, натискаємо кнопку «Створити». І ідентично відсортовую по найменуванню в сторону зростання, переходжу на третю сторінку, і ми маємо такий документ, а саме G1300204, запит про отримання витягу щодо стану розрахунків з бюджету та цільовими фондами з органами ПФДФ Державної податкової служби. Створити. І ось тут все набагато простіше, нічого заповнювати абсолютно не треба, все підтягується автоматично. Ніяких додаткових посилань на нормативні документи робити не потрібно. І що найбільш важливо, відповідь на такий запит приходить автоматично, не потребує втручання податківців. Тобто відповідь на запитання, яке я анонсувала на початку, що краще подавати і що швидше, це, звичайно, ось цей запит про відсутність заборгованості, отримання витягу про стан розрахунків з бюджетом. Ось я раніше його надіслала, ви бачите, зеленого кольору в 23:17 надісланий, і уже в 23:22 протягом 5 хвилин 22 отриманий в ДПС, в 25 через 2 хвилини отримана відповідь. І відповідь наступного характеру: витяг щодо такого-то підприємства, нам потрібно орієнтуватися саме по ЄСВ, єдиний соціальний внесок, і на колонку від'ємне сальдо, колонка 9. Відповідно, сума тут повинна бути нульова, що свідчить про те, що заборгованість відсутня. І як радять податківці, така довідка, такий витяг засвідчується керівником підприємства. Оскільки тут ми не бачимо підписів податківців, адже це не паперовий документ чи електронний, який вони готують на ваш запит, тому це роздруковуємо в PDF-форматі, зберігаємо, роздруковуємо та підписуємо керівником підприємства живим підписом і долучаємо до пакету документів для бронювання. Таким чином, ми з вами розглянули два типи документів і головне розглянули, який з них швидше і легше сформувати для пришвидшення збору документів. Якщо цей ролик був для вас корисним, обов'язково ставте лайк та поділіться з ним колегами. Підпишіться на YouTube канал No1 KadroLand, якщо ви ще на нього не підписані, звичайно. На нашому YouTube каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати зовсім безкоштовно. А якщо хочете ще більше інформації, тоді вам на кадрову платформу, де щодня транслюються вебінари, на гарячі кадрові питання, виходять курси онлайн-школи Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової відеоплатформи. Посилання знайдете в описі до цього відео. Залишайтесь з нами та будьте в курсі усіх законодавчих змін. До нових зустрічей в рубриці «Автоматизація обліку».